Українці повільно, але впевнено крокують до здорового способу життя. Тепер затоваритися алкоголем уночі майже неможливо. Та чи спрацював новий закон про заборону куріння в усіх громадських місцях? Тут ми ставимо знак питання. Знаєте про новий закон про заборону куріння в громадських місцях?
Ну, та чув так по телевізору, що казали, що запрещають курильщикам курити. Ну, але я не курю, і в мене сім'я теж не курить.
Ви знаєте про новий закон про заборону куріння в громадських місцях?
Так, знаю.
А ви ж зараз порушуєте закон.
Абсолютно вірно, але справа в тому, що Львів і так історична пам'ятка, і по закону давно забороняється курити ближче, ніж 50 метрів до будь-якої історичної споруди. Отже, фактично ми всі давно порушуємо закон ще до виходу нового закону.
А ви не боїтеся штрафу?
Справа в тому, що мені дешевше буде заплатити штраф, ніж позбутися цієї звички.
Згідно з результатами соціологічного дослідження, закон про заборону куріння у закладах ресторанного господарства підтримують 75% українців. Варто зазначити і те, що більшості громадян відомо про новий закон. 98% опитаних знали про впроваджені норми. Це свідчить про актуальність закону про куріння, повідомили в коаліції громадських організацій за вільну від тютюнового диму Україну. Ми поцікавились, чи дотримуються відвідувачі закону про куріння у закладах громадського харчування.
Так, звичайно, у нас дотримуються законів про куріння. Інколи бувають випадки, що в нас заходять, питаються, чи можна курити, дехто витягує сигарету. Ну, ми стараємося, звичайно, зразу запобігати цьому.
Якби Бог знав, що людина буде курити, він би створив у ній вихлопну трубу. Бережіть себе і будьте здорові! Позичайло Анастасія, Вишивана Христина, Залізняк Ньюс.